Такої у нас не було погоди. Ну нічого, зима вона на той зима, щоб ішов сніг і були морози. Так, знову щось він буксує, нема діла, резина прогрілася. <laughs> Перестав тягнути. Якщо трактор засів, зараз будемо його цепком пробувати юзати. Не працює кнопка передка. Ну, зараз подивимось, може отаким чином я. О! Шорхнув. Давай. Давай вперед. О, все, пішов. Я. Зараз він його розгойдає, по інерції піде. Давай, де мій цепок? А де ж той цепок? А ось він. Дуже слизько. Нема діла без цепка. Його якби на колесо накрутить зразу. Тому що він буксуватиме постійно. А не спіши. Алло. Не спіши. Давай його обв'яжемо. Давай його обмотаємо. І все, і буде огонь. Оцей цепок це саме то. Обмотаємо його навколо, зв'яжемо болтами і хай буде. Правда, ключів тут нема, мабуть. В диско там просунуть його. І він піде. Антибукс. Да-да-да, главное не спеша. О! О! Давай, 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 рідненький. Давай, давай. Піде, піде. Так, гойданув. Оп! Еп! Цепок летає. Ні-ні-ні, треба стягнути трошки. Бо виб'є вікно. Виб'є вікно, а нам це не треба. Чоловікові трактор ремонтувати. Все. <laughs> Майже.
Е. Сніг дуже пухкий і під низом льод не дає йому. Давай вперед. Вперед плуг. Все, пішов рідненький. Он воно що під низом у нас тутечки. Льод. Каток. Ну так, потихеньку, я думаю, що він попрацює. Та й таке. Ось така у нас погодка сьогодні. Сніжком трохи притрусило. Зараз будемо откопуватися і запускати машинку в роботу. От таким макаром. А як у вас з погодою? Напишіть в коментарях. У нас отакий сніжок. Ну це, в принципі, непогано. Для поля, для вологозабезпечення завжди позитив, коли йдуть опади, сніги, дощі. Просто для транспортування трошки тяжче. Але то не біда. Працюємо. Всім доброго ранку, сніжного ранку. Отакий у нас сніжний покрив. Ну, тут трохи намело, орієнтовно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів за ніч. І сніг продовжує падати. Автомобілі сьогодні стоять, погрузки сьогодні, мабуть, плюс-мінус буде, не буде, не знаю. Тому що дорога навряд чи буде чиста. Ну а так, отак. Зима зимонька. Прогріваємо маніту і будемо щось робити. Чотенько. Все, цивілізація. Ну і наш легендарний Кун ГАЛТЕХ із сніговою лопатою, теж ГАЛТЕХ. Зараз покажу, як треба прибирати сніг. Швидко і скоро.
Ідеальна робота. Гляньте, яка краса. Але слизько. Під низом лід. Трошки трактор пробуксовує. Ну, сніг треба прибирати тоді, поки він пухкий. Бо тоді, як пройдуть дощики, він промокне, потім замерзне. Зовсім не той ефект. А зараз можна його акуратно, легенько позгрібати. І буде красота. І пішов, пішов. Все-таки класний цей трактор. Він важчий від вісімдесят двойки. Заводиться з півтичка. Нова резина. Класний трактор. Та що ти? Круто. Самий надійний поставщик насінневого матеріалу хто? ЄВРОСЕМ.
Дякую.
Що сьогодні Андрій Маховий нам привіз цікавого? Розказуйте, будь ласка, бо ми в цьому ділі новачки, тільки другий сезон сіємо ваше насіння.
Да. Ну, друзі, дивіться, перший сезон ми попробували, да, з Ромою без добра, без нічого ми пігас сіяли. Е, поти...
Три тони, три тони п'ятдесят три кілограма чиста вага з одного гектара.
Гектара.
Це був у нас Пігас.
Пігас, да. Е, відповідно, пігас ми теж в цьому році для підтвердження теорії, що він сипе.
Так. Повторимо, да, експеримент?
Да, повторимо, два мішочка, це на п'ять гектар і е, на п'ять з копійками, скажімо так. І е, другий гібрид євролайтінговий груд, теж два мішочка.
Круто. Це новинка якась у вас, да?
Ну, він відносно новинка, він вже у нас два роки на тому чи три.
Так, глянемо, що тут цей.
Давай, щас це. Це теж євролайтінг, євролайтінг плюс він витримує.
Так, отаке насіння.
Ну, Груд, да.
Грут.
Е, це, скажімо так, Модернізовано покращений Пегас.
Тобто він, по ідеї, повинен дати більший урожай, ніж Пегас.
Да. Е, в цьому сезоні на, в цей, на Карлівщині е, на демо він показав перший результат е, з усіх гібридів. Там сорок з лишнім гібридів, це е, канал е, цей, фермер да, Івана, да.
Даже з самих топових, да? Ого. Фермер ЮА у Івана. Я поняв. Ти бачиш.
І там він перше місце зайняв по врожаю офіційно, бо були ж представники інших компаній, ми все важили.
Яка була урожайність на Карлівщині?
Все. Е, щас, дай Бог пам'яті, двадцять сім чи двадцять вісім центів.
Ого, а олійність?
Олійність ми не заміряли.
Не заміряли.
Да.
Давай розпакуємо один мішечок.
Давай, груд. Давай.
Да, да, мені цікаво подивитися. Цей то я знаю, а от груд акуратненько якось його розрізати.
Значить, а, ще, ще, ще ж одне, ще ж одне.
Да.
Дивися. ку ар код отсканіруєш.
Квадроцикл. Так, нельзя показувати, бо ще не виграю.
Тут,
<laughs> Ще хтось отсканірує.
тут ось останні чотири ці цифри мішка.
Ага. Угу.
Реєструєш. От, виграєш.
І ми беремо участь.
Участь у розіграші MacBook, це кожного місяця. MacBook, рюкзак і сертифікат епіцентра. А в червні розіграємо квадрик.
Круто. Отлично, що за квадрик?
Не знаю, та це фотка просто, я не знаю.
<laughs> Я зразу прикидую, який квадрик. Ну такий.
Ні, там нормально просто.
По-хазяйськи, по-хазяйськи, да? Щоб прицеп тягати, там ще щось.
Ну да. Так правильно.
Все, все чітко.
Якраз поля об'їжджати.
Та ти що? Та ми вже, ми вже облітаємо. У мене дрончик, я на дрончику.
Та я знаю. <laughs>
Бо щас, щас на поле не заїдеш, лучше й не треба, поки воно все не посходить, тому що озера.
Ну да.
А як у вас із погодою?
Та таке самі, скільки нас попливло все за сутки. Дивися, що тут у нас.
Так, нічого собі, яке насіння. Ух ти, а де калібрують його? В Україні чи за кордоном?
Та Україна все.
Україна?
Все ми Україна. Щас, підожди, давай я ось.
Та нехай. Ну, вроді ж не, не посиніла рука, <laughs> все нормально.
Та ні, ну воно ж хімія.
Протравка якими препаратами?
Значить, перше, протравка йде тут інсектицид від компанії Corteva Lumishur. Захист не тільки в ґрунті, а ще й на поверхні ґрунту до чотирьох тижнів за сприятливих умов. Тобто ми захищаємо від шкідників і ґрунтових, і наземних рослин.
Коротше, дротянка його не буде їсти.
Не буде, не їсть.
І довгоносик. Яка ж ціна насінневого матеріалу від компанії ЄВРОСЕМ?
Не їсть. За промокодом Офіс фермера знижка п'ятнадцять відсотків вам. Так що, ну, п'ять тисяч гривень, получається, мішок, да, Євролайтінгу.
Мішок. З П Д В або без П Д В, як хочеш.
З П Д В. Та без різниці. Як.
п'ять тисяч гривень коштує отакий мішечок насінневого матеріалу в компанії ЄВРОСЕМ.
Це, це з промокодом, без промокода шість тисяч.
Називайте промокод без проблем. Да, я думаю, що зараз усі знають промокоди.
Да.
І син фермера, і офіс фермера.
<laughs> Фермер, так, Кривцун, да, да.
Все, що, все, що в Ютубі будь-який промокод називаєш, і ти маєш скидку на тисячу гривень за кожний посівний мішок. Так що, друзі, звертайтеся, фірма ЄВРОСЕМ гарантує якість сто відсотків, а урожай вже залежить від того, як ви господарюєте.
Ну да.
Якщо ви гарний хазяїн, знаєте, як правильно посіяти, підійти до своєї технології, ви отримаєте чудовий результат із фірмою ЄВРОСЕМ.
сто відсотків.